Кожного дня десятки вінничан, що стали жертвами шахраїв, в інтернеті звертаються до кіберполіції. Зараз схем зловмисників існує чимало. Це і фішингові сайти, обман під час купівлі або продажу, чи злом соціальних мереж. За рік із всієї України до кіберполіції надходять близько 40 тисяч звернень громадян, 80% з яких щодо шахрайства. Про те, які бувають види та як не дати себе ввести в оману, розповімо в нашому наступному сюжеті.
Люди через війну стали емоційно вразливішими і є легкою здобиччю зловмисників. До кіберполіції від початку року звернулось більше тисячі вінничан, які стали жертвами шахраїв. В більшості випадків це був фішинг або ж нібито офіційний сайт, в якому люди залишають свою інформацію.
Кіберполіція попереджає про велику активність шахраїв, які створюють фішингові повідомлення у соціальних мережах та месенджерах. Тобто це такі публікації, де громадян закликають активно приймати участь у якихось зборах, підписувати петиції чи отримувати якісь подарунки.
Найчастіше до кіберполіції вінничани звертаються стосовно фішингу, взлому соціальних мереж або купівлі в інтернеті.
Я не сприймаю ніякі дзвінки чужі і ні з ким не розмовляю на цю тему.
Буває, дзвонять там їхнім бабушкам і кажуть, що так-то, так-то, ви там щось виграли, прийдіть на той там сайт такий якийсь там. Вони приходять і в них просто знімають гроші.
Я в основному ніколи не кидаю предоплату, і або це мають бути офіційні магазини.
У меня дочь работает в полиции, она меня инструктировала, поэтому я все.
Рік тому Євгенія Станіславенко у Телеграм отримала невідоме повідомлення із посиланням, за яким зайшла на невідомий сайт, і через декілька годин месенджер дівчини взламали.
Мені надіслали посилання на Телеграм, я на нього зайшла та хотіли зламати аккаунт, але в мене вийшло все відновити самостійно. Зараз більше перевіряю інформацію та звертаюся на офіційні сайти.
Аби захистити свої дані, не надавайте інформацію про себе неперевіреним джерелам, захищайте паролі і не переходьте за сумнівними посиланнями. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.